Людям по головам походила, все добре. Звісно, до мене приходять з одними яйцями, а до них ідуть тут з кучею продуктів.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. І що ми тут маємо? Маємо нове, велике, дуже класне, надіюсь. Яєчка валяються. Оновлення. І відразу ми попадаємо сюди і відразу бачимо це оновлення. Перше, що ми відразу ж бачимо, це світло, яке вмикається у нас окремо на складі. Тумбочки теж. Здається, трошечки змінили наліпки, або вони якісь яскравіші стали, але на бік їх так і не перемістили. Дуже-дуже шкода, тому що зверху це дуже незручно. Тут же не підписано воно збоку. Так, стійчки змінили, далі стіл змінили. Що тут ще змінили? Мило змінили, шампунь змінили. Ну, коротше, загальний такий вигляд деяких продуктів було змінено. Люди в мене незмінні. Де в мене тепер вмикається світло. Було б дуже круто, якби можна було цей вмикач перенести, до речі. Так, все стало якось яскравіше, я не знаю, у воду змінили, сушки змінили трошечки. Ну, це так, просто на вигляд сирочок змінили. Здається, молоко це теж по-іншому стало виглядати. Тут все як і було, плюс-мінус, ну, стало, типу, краще. Виглядати то точно. Ну, да, додали трошки якоїсь структури. Коротше, в принципі, добре. І що у нас з'явилось, це, зараз я приберу цю коробку, яка тут чомусь валяється. Розділ кастомізації. Назва магазину, вхідна позиція, змінити вхід. Вартість, незабаром, поки ще не можемо змінити вхід. Мабуть, мені треба щось для цього зробити. Або я не знаю, або це поки гра не підлаштувалася. Так, наймання, тут нічого не змінилось. Я досі не можу третього касира наняти. Ліцензії і тут теж склад. Додалось розширень. Здається, було тільки 8 розширень складу. Ладно, я це не пам'ятаю. Так, банк, тут все беззмінно. Кредити і ринок. Продукти лишились, меблі. У нас багато нових меблів. Малий стелаж, висока стійка. Це щось новеньке, це для складу, точкове світло, касова стійка така і така. Так, потрійна морозильна камера, можна обирати колір. Супер, це дуже прикольно. Холодильник з вітриною однокамерний. Коротше, це все треба купувати, пробувати. Мені от подобаються оці чотиристорні стелажі. Я, коротше, тут вже все позаглядала.
І оце дуже прикольно. Коротше, ще є фарби. Можна фарбувати стіни, фарбувати меблі, як ви зрозуміли, і підлога. Ціна за одиницю 150, а одиниця це то скільки? Я би хотіла, наприклад, світлу підлогу зараз купити. А ну давайте додамо в кошик. Колір, та, і одиниця це за скільки? Я ж надіюсь, не за квадратик. І скільки тут є цих квадратиків у мене? Коробка порожня? Зараз будемо переміщатися. Зараз я буду знову 2 години гратися з цим складом, купувати собі нові полиці, тому що що, тому що хочеться. А, і ще фарби. Давайте попробуємо фарби. Боже, я буду жити тепер в цьому супермаркеті. Підлогу не фарбує, стелаж не фарбує. Мабуть, то фарбує стіни. Ну, давайте одну якусь пофарбуємо, якщо воно фарбує справді стіни. Дайте пройти. Угу. Та, супер, мені ще й колір цей такий непоганий. Все, фарба 0, у відрі немає фарби. От ти, мати рідна, треба хоч дофарбувати ту стіну, чи що мені робити? Ладно. <laughs> Я хочу більше погратися з поличками. Подивлюсь. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, та ти що, це luxury. Треба тільки розібратися, як це все працює зараз. Як її пофарбувати <laughs> назад в білий, бо вона мені не підходить. Але я б хотіла всі чорні полиці. Тепер подивіться, як вони виглядають мега. І колір якийсь треба стін не голубий, а більш такий темненький. Ой, та все, я тут застряла на півроку. Чому ти тримаєш коробку? А, він тепер тримає коробку, якщо немає куди поставити. Дивіться, я зараз заберу, і він принесе її. Бачите? Це прикол. Ось це воно. Все, в мене буде такий магазин. Так, цю стіну поки оставлю голубою. Так, я буду нові полиці купувати чорного кольору. А цих якось потім позбавлюсь. Шкода, що полиці не можна продати, а їх можна тільки викинути. Трошечки тупо, тому що в мене тут розривчик. Ладно, зробимо цей розривчик хоч по центру десь. Так, якось не продумано, що тут є дирки між цими всіма стелажами. Продати! Я можу це продати. Плюс 100. Це геніально. Слава Богу, чого я це відразу не замітила? І так, я все розтикала, але це наскільки попередньо зараз. Тут пусто, там пусто. Коротше, я відкриваюсь і чекаю, блін, наступного розширення. Я можу, типу, взяти на нього кредит, але так не хочеться. Я тут таке натикала, у мене хімія вийшла посеред магазину. Тут всяка водичка так і лишилась, солодощі я просто трішки перенесла і зробила оцю углову поличку. Хотіла, щоб все було чорне, але вирішила не витрачати на це зараз кошти. Але з часом все буде чорне.
І стіни будуть, скоріш за все, якісь пошарпані. Ну, можливо, такі, бо це якось дуже в мене з лікарнею асоціюється. Потемніше, поприємніше. Але не жовті точно. І підлога <laughs> має бути біла, але поки тільки кусочок білої підлоги. Зараз я подивлюсь, яких продуктів не вистачає. Молока. Блін, тепер тут окремо потрібно на складі <laughs> включати світло. Я буду жити в темноті, здається. Я буду забувати це робити, блін. Але оновлення прям мега. Прям знову стало цікаво дуже сильно. Ох, я й тортів накупила, вистачить, блін, на рік вперед. Так, я маю 200. Скільки мені потрібно ще операцій, щоб наняти четвертого касира? Чи третього якого там? Ух ти ж, бляха. Дофіга, а що там по кастомізації? Змінити положення входу. Це, до речі, досить корисно, але поки я не буду переставлятись. Погасим достроково цей, цей не погасим. Управління, так, все, в мене ніби все є. Боже, а що це на потолку? Розводи такі страшні. Кошмар. Тут світла не вистачає, блін. Так, все. А, не все ще, ладно, я можу поки підлоги собі білої накупити. Так, знайдено дорогі продукти. Не критично, почати новий день, поїхали далі. Гострий соус, йогурт, пиво, мило. І так, я все-таки запарилась таскати ті коробки, тому я встановила два мода. Один, який буде розпихувати мені ці коробки, але треба, до речі, розкидати ті, що я замовляла до того, як я його встановила. От, і один, який показує кількість залишених товарів, що залишилися. Це, здається, ті товари, що в мене на поличках, а це ті, що в мене в запасі. Тобто, по-твоєму, 16 на поличках і 15 в запасі – це мало? Ніфіга собі. Ну ладно, щас розберемося. Так, тільки виносити оце все потрібно зараз. От ти боже, і куди мені його діти? До речі, і вони ж беруть тепер коробки, навіть ті, що стоять на підлозі. Це мене трошечки підбішує. Бо буває, мені це зовсім не потрібно. Все, ви тут тусуйтесь. Ще, мабуть, треба було поставити мод на швидкість продавців, але ладно, і так окей. І тут світло увімкнемо. Що там по макарошкам? Дві пачечки у мене тут є. Ладно, хай тут і лежать. Потім допхаємо. Так, ну що, а тепер мені взагалі дуже подобається. Чувак в стіну пішов від мене. Нормально. Так, і так, що він тут показує? Червоне, типу, треба докупити.
Я не вважаю просто, що мало це, але раз воно вважає, що це мало, то окей. 19 яєць в запасі — це мало, окей. Сіль 62 в запасі — це теж мало? Я вражена. А ну, дивимось, я зробила замовлення. І тут чисто все десь розіпхалось. Щось я там купила. Так, добре. Так, поїхали далі. Туалетний папір. 50, 70 масла, це йому теж мало, так? Нормально. Окей, цього от пива Блонд Аль мало по одне. А тут 61 штука, йоперметр. Так, дивимось, чи все Ага, дивіться, для чогось немає місця. Звісно, бо в мене 9 штук стоїть. В двох коробках розкидано тут що? Пиво, та я пам'ятаю, що для пива тут у мене теж немає місця. Ще одна полиця для води. Не замовляли такого добра. А ну нафіг, звідси. Що може бути краще? Ладно, розбирайтесь. Я на касу, у мене тут чекають люди взагалі, то мені потрібно робити багато операцій касових, щоб наняти ще одного касира. Піду куплю підлоги білої. Хочу всюди білу підлогу. Що це за покупочки таке по одному товару, я не поняла. О, це я розумію. Так, план на майбутнє у мене такий. Перенести вхід, я так розумію, сюди можна тільки сюди <laughs> поки мені. І оці дві каси вткнути сюди, а оцю одну вткнути сюди. І це буде прям мега супер. Я так думаю. А може і ні, я ще поки не придумала, але вхід точно хочеться перенести. Ще піду плиточки куплю. Вау! По нулям, прекрасно, ще й загальний прибуток маємо <laughs> якийсь. Добре, наступний день, погнали, бігом молоко. Відкриваємось відразу. Молоко 6. А де воно? Ага. 11. Пречудово. Відкрилась. Yes. Так, тут все відкрилось. Поїхала плітку далі розсувати. У мене куча грошей на плітку.
Боже, який я баран, коли купляєш, блін, галку став. Все, допікали? Погнали. Дорогі продукти 3. Нічого страшного, у мене, блін, воно плюс 4 тисячі. Так, а що в мене там по кредитам? Погасити і платежі треба погасити. Погасила все. Управління, рахунки всі погасити. І грошей зараз не лишиться ні на що. Прекрасно. Ще мені треба мод на прискорення часу встановити. Що, я вже всюди тикнула цю підлогу? Блін, у мене ще лишилась ця підлога дурна. Так, треба ще стіни пофарбувати, до речі. От мені подобається цей, але якийсь такий темний він. Які там ще кольори є? От ти, господи, жовтий точно ні. Це який в мене оцей фарба 10. І фарба 28. Може, якусь темно-зелену попробувати. А у мене, мабуть, оця фарба 18. Та точно, фарба 18. От ти, господи. А можна переманювати собі клієнтів, мод поставити, будь ласка. Подивіться, скільки тут всякого говна, він поки їх пропікає. Ура! Всі! Юху! Дорогі продукти 2. Почати новий день. Почати новий день, яйця 12 штук. Відкриваємо, шукаємо. Яйця 12 штук. Це вони, так? Ні, це 8. Yes. 7, 10. Світличко відразу вмикаємо. Магазин відкрила, так? Я всрала всі бабки. І щось навіть не влізло. Прикольно. Цукерки одні не влізли. Я надіюсь, вони їх з вулиці не потягнуть. І сирок один не вліз. Яєць 0? Ні, вони їх десь перетащили просто. Та, туди яйця не ставте, блін, це не яєчний відділ, йо-майо. А це нормально, що люди такі заходять в магазин і відразу пусту полицю бачать? До речі, а коли я зможу наняти наступного пакувальника? Управління, наймання, стійку через 7 стійок, але для цього мені треба розширитися. Окей, це взагалі легко. Боже, подивіться, є тупо пусті полиці. Вони не встигають.
Мати рідна, може їх залишить, хай вони поносять. Так, завершимо день 75-0 знайдених дорогих продуктів. І загальний прибуток плюс 2000 майже. Так, що ж, на сьогодні ми з вами завершуємо. Боже, встановити ці моди — це було найкраще моє рішення за всю фігуру. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої лайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.